Доброго раночку. Доброго пасмурного, дощового, але тихого. Я топаю на роботу. Ви зальопані. Клієнтку відпустила, в мене переривчик, п'ю чай і соломку. Що-що? Доброго раночку. Зараз шість тридцять чи шість сорок. Я не гарна, перепрошую, вибачте мене за такий зовнішній вигляд. В мене хліб з котлетою, чайок. Зараз я вас пристрою кудись, щоб я могла і їсти, і балакати. Отак от. Далеко, звісно, але збираюся буду на роботу. Погано себе відчуваю, але не знаю, що зробити, захворіти не можна. Просто не можна. І вночі погано спала, і до цього погано спала, і до цього. Справа в тому, що коли літали шахеди, до трьох не спала. І знаєте, як воно, організм на отаку дурь дуже швидко привикає. Ну, прям звикає отак от. До чогось хорошого, до якогось ритуалу, там, знаєте, кожен день змивати чи кожен вечір змити косметику, нанести всякі крема, масочки. Ні, не звикає, це треба іноді прям себе заставляти. А от не спати, очі блим, це ніч з шахедами і все. На чотири дні вперед, потім люди не сплять, і не тільки я. Я ж на роботу прийшла, теж приходить дівчина, яка вії нарощує, каже, я так жахливо спала. Я кажу, бо ти шахи-, з шахедами спала, вона ні. Кажу, все, це вже так організм привикає. Вот. І на наступний день ти вже не можеш заснути. Ніч, вірніше. От. Але я погано спала від поганого самопочуття. Знаєте, коли ти там і покашляти, і попити. Але не можна захворіти, не можна. Я вже випила все, що знайшла. Тайлол випила, люблю його дуже, дуже такий синенько-жовтий. Це чайок, який прибирає нежить. Ремантадін почала пити. Тільки ви ж не повторюйте за мною, ви своє шукайте. Зараз переживаю деяке переосмислення відносно роботи.
І, скоріше за все, прийму рішення. Я думаю, что я его уже приняла, это решение. И теперь надо просто. <laughs> Ну, знаєте, я дуже швидко. Я аналізую, я аналітик. І Міша говорить: "Ну ти быстро". Я говорю: "Міш, ну да". Тобто я можу аналізувати, я можу в сторону подвинуть свої амбіції, я можу понять, что первостепенно важно, и пойти за тем, что мне важно. Не боясь ни урона репутации, ни урона там дружбы, потери, еще чего-то. Я вже давно зрозуміла, якщо ти з кимось дружиш, і з тобою людина дружить, ця дружба не порветься. Якщо це інтереси, веселое времяпрепровождение, щось, що, щось ще там, знаєте, просто свободное время, то воно теж має, ну, то це так. І легко, коли і так, і так, і так. Тому, приймаючи якісь рішення, последнее, что я думаю, что на меня кто-то обидится или что обо мне подумают. Ви знаєте, в мене така чиста репутація, що про мене можна думати, що хочеш. Я зараз про все, про роботу, про клієнтів, про, про в принципі, колектив. Жалко тільки, от колектив класний у мене везде. Але я не можу триматись за колектив, тому що коли я захворіла, колектив на роботі, а я маю брати гроші і лікуватись. Добренько, я до вас повернусь, не буду зараз грузити. Допиваю чайок, збираюсь, можливо, ще скажу вам привіт, доброе утро, вже в красивому состоянии. Всім гарного дня, любі друзі.
Всім доброго раночку. Як я і казала, що ще буде добрий ранок на вулиці. То іду на роботу. От добрий ранок, іду на роботу. Е, знаєте, зараз такий час, ранок такий похмурий, сірий, можливо, буде дощ, але, на жаль, час такий, що, слава Богу, без розрушень, без постраждалих, без сльоз і без горя ця ніч пройшла в нашому місті. А десь все одно хтось постраждав, тому що шахеди летіли. Я вже не кажу про родини, в яких воюють родичі, і кожен день в якійсь родині отримується сумна звістка. Важко в реаліях. Я приїхала раненько, сижу на скамейке в парку, сонце всходить. Знаете, думаю, Бог творец светил. Он такой всемогущий, он может все остановить, но мне даже страшно подумать, как эта остановка может быть. Могут быть и катаклизмы природные, когда люди переключатся с дележки территорий И переключиться на другое. Это очень страшно. Вот. А еще я зашла в соцсети і поняла, що сьогодні вночі постраждав дуже сильно Кривий Ріг. Біля двадцяти вибухів. І, як я й казала, в одному місті тихо, в іншому горе, сльози і крик. На жаль. Добренько, не буду вас засмучувати, я зараз іду працювати, в мене з собою навіть термочашка, я на межі змін у своєму житті, в роботі, в робочому житті. От, згодом, можливо, вам розкажу, а можливо, не буду грузити, але, як завжди, мабуть, все ж таки розкажу, бо я ж люблю проаналізувати, зробити виводи, поділитися этим з вами. І в мене буде більш, більше вільного часу, а це значить, я буду більше знімати якихось цікавих моментів. Все, всім дуже гарного дня. Бережіть себе, себе, себе. Бережіть себе, шановні.
Доброго ранку, балкон, кава, шість ранку і я. Вже нафарбована, але не розчосана і не вдягнута. Е, не шість, вже шість там тридцять. Втомлена, капельку прихворівша, на грані изменений, знаєте, як ото Фіма. Ми на грані грандіозного шухера. Так ото і в мене. Думку думаю, щось собі, щось собі таке тудим-сюдим. Треба жити, жити, дякуючи Богу. Сьогодні вночі дуже сильно побили Дніпро і багато інших міст. Якось воно, знаєте, важко. Зараз знайомлюсь з новими людьми, і колектив здоровий, тобто дванадцять-тринадцять людей. І в кожній третій родині хтось воює, хтось день народження зустрічає на позиціях. Дітки малі п'ять років, три роки, вісім років. Боляче, важко. І ти живеш. І відносно всього, я не знаю, що думати. У мене дуже різні думки. Я як ніч, ніби намагаюся абстрагуватися, стати якоюсь одною піщинкою і думати індивідуально за себе. Бо в мене в минулому Абхазія, Луганськ. І знаєте, коли мені щось там, ну, кажуть, я кажу, я свою отстрадала, у меня сейчас только лучшее впереди. В мене тільки краще. А ще вчора Прийшов, ну, скажімо так, клієнт, який розмовляє е, цікавою російською. От у него русский, харьковский, такой вот, знаєте, я не знаю, як це я відмічаю. І я теж з ним перейшла прямо на русскую, щоб он не чувствовал себя неловко, що він замовляє там у нас щось. І він просив там ді- дієтичні речі для дитини вісім років. І я розумію, у нього дитина, він нас, зах- ну, нас, себе захищає, і мені вже по шарабану, якою мовою він говорить. Але я поки що в більшості випадків говорю українською, бо для мене це, м, це мене тригерить. Це як згадаю, як ми дітьми тікали з Абхазії. Ну, взагалі, ви поняли. Зараз знов наговорю багато, а все одне й те ж саме. Добренько, я збиратись і виходити. Всім гарного дня.
Ну що, хочу вам трошки показатись в нормальному вигляді, бо все тільки то отекша, то сумна, то сумна, то отекша. Причепурилась, вдягнулась. Тупаю на роботу, як більшість людей зранку. До речі, я дякую вам за перегляди. В мене так підросли перегляди, підросли коментарі і перед... підріс трошки дохід на YouTube. Я за це дякую. От, це кажу чесно, як є. Все, обняла. Классного всем рабочего дня. Особенно, хто хоч трошки в розпачі. Заспокойте себе якось. Я не знаю як. Ніяк себе не заспокоїш, але просто, знаєте, все во благо. Все во благо. Не знаем пока, правда, в какое, но живем, девочки, живем.
Всім доброго раночку, шість п'ятнадцять. Дивлюсь на схід сонця, п'ю чайок, ще не причепурена. Чесно кажучи, думаю, що скоро зніму нормальний влог і крім доброго ранку або тихої ночі буде ще щось. Але поки що так, тому що я змінила роботу. Пізніше все розкажу. От, що далі? Знаєте, я, я вчора засипала, так подивилась ленту і на просторах Тіктоку побачила дівчину, вона мені дуже подобається, як вона всякі такі, вона щось розумненьке прочитала, поділилась, прочитала, поділилась. Я на неї підписана. І вона розказує, як вона була помоложе, там ще літ п'ять назад, стояла в черзі, і там були, ну, типу, овочі, щось іще, і квіти. І був один букет нарцисів залишився. І вона його бере, і вона така каже: я така щаслива, я його взяла, він мені так пахне. І стала в кінець черги, ну, щоб вже заплатити. А люди там стоять уже, там, може, з капустою, з огірками, ну, я приблизно поняла, як це. І одна жінка повертається і каже: і я його хотіла забрати.
А, а каже, а в мене така думка, ну хотіла, чого ти не взяла? А коли в тебе вже на, це воно в руках, то воно вже твоє. Але каже, я, ну не я, а вона, почему-то тогда вибрала не себе, а я така віддаю їй цей букет нарцисів і кажу, а це ще її любимі квіти, до речі, мої теж одні з улюблених. І вона говорить, я віддаю цій жінці квіти і кажу, ну раз ви хотіли, то нате. Кладу їх, розвертаюся і йду. І каже, зараз би я ніколи так не вчинила. Я її послухала, в мене аж отак, я поки її слухала, я вже знала, що до чого. В мене отак сльоза котиться, і я розумію, що це тупо мої історії просто часто, потому что в таких ситуациях я часто выбираю не себя, но не сейчас. Вот сейчас би я б сказала, якщо ви хотіли, треба було брати. Значить, ви або погано хотіли, або хочете просто м, забрати чуже, вам треба те, що в чужих руках, але ні. От, і да. А знаєте чому? Тому що нас виховували, ота дівчина сказала таку фразу, тому що нас виховували соціально зручними людьми, соціально удобними. Батьки нас так виховували. Знаєте, за що я вигрібала часто? Мене такого могли взяти за волосся, потягнути назад, якщо я просто голосно сміялася. А я людина емоційна, дитина була ще емоційніша. Я так ха-ха-ха-ха-ха. І, і мама просто, девушка должна смеяться тихо. І тому, да, нас так виховували. Громко не смейся, мнение свое не говори, другому, другому, за другого думай, не за себя. Будь доброй, помогай, делай, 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 видишь, делай. И ты в итоге просто изношенный какой-то лапоть, ты уже изорванной душой. І навіть отаке, от за мене, це от, от то, що вона розказала, це я років, мабуть, до сорока. Комусь треба, комусь треба допомогти, треба, от, що люди скажуть, а зараз ні, зараз ні. Зараз же такого нема. Є на каких-то человеческом уровні, знаєте, допомогти, там, все. Але не так, що я хотіла этот букет забрати. Хотіла, чого ти не взяла? Ну, я думаю, що хто треба, той зрозумів, дівчатка. Да. Да, в мене зараз така лента Тіктока. Тупого нема нічого. Люди дехто каже, ой, Тікток тупий, Тікток сякий. Можливо, це або те, що ти дивишся, тобі підтягується схоже, або те, на що ти підписаний. Я там попідписувалась, лайки поставила, і мені підтягується тільки щось корисне, фільми, книги, розвивашки, там, ну таке. Всього гарного всім дня, я збираюся, бо мені ще треба причепуритись. Бережіть себе.
Добрий раночок. Сьогодні без балкончика, бо я трошки поспішаю, тож вже на вулиці. Всім добрий раночок, всім гарного вихідного, бо сьогодні неділя. От, слава Богу, у нас була тиха нічка. Перед цим добряче полупили Дніпр. Що жахливо, я ще не заходила, не читала, але бачила, блогери повиставляли. Живемо.